Давайте подивимося, як працює інкубатор, якщо раптом зникне світло. Нагадую, що у нас в комплект входив ось такий дріт. Звертаю увагу, куди що я маю вставляти. Так як у нас світла немає, значить я все вимикаю. Дуже зручно написи плюс, так, і напис мінус. Те саме ми тепер шукаємо на акумуляторі, шукаємо плюсик і мінус. Так, і дивимося, що інкубатор почав працювати. Температура трохи впала. Поки ми приносили акумулятор, інкубатор був вимкнений, і тому температура трошки впала. Дивимося, наганяє температуру трохи інкубатор, але не так швидко, як від електрики. Але так чи інакше, це краще, ніж якби користувалися бензиновим генератором, витрачали би час, витрачали би кошти на паливо, слухали би той шум, який постійно би був від того генератора на подвір'ї, заважав би і вам, і сусідам. Бачимо, потрохи-потрохи температура піднімається. Ура! Працює! Ще один плюс інкубатора Best. Якщо я хочу вимкнути, то я можу просто зробити так. І все. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!